Роблять заміри, сканують і все задля того, щоб він знову міг ходити. Віктор – військовий, який служив від початку війни у сорок восьмій бригаді, та у січні дві тисячі двадцять четвертого року при виконанні бойового завдання на Запорізькому напрямку отримав поранення і втратив обидві кінцівки. Упродовж п'яти місяців проходить реабілітацію у Тернополі, вчиться ходити на протезах, а тепер отримає ще накладки, щоб почуватися на ногах ще впевненіше.
Так, звісно, чекаю, коли ж дадуть протези. Все-таки свої ноги є свої ноги. Да, на дев'яносто відсотків не чувствую їх, як кажуть так, ну все одно я встав і пішов. Я ні від кого не залежу, я сам щось можу робити.
Перед отриманням протезів військові проходять довгу реабілітацію. Спершу в лікарні, пізніше тридцять днів вдома, а потім знову повертаються у лікарню для закріплення результатів. Такий процес може тривати як кілька тижнів, так і кілька місяців.
Дуже індивідуально. Наприклад, наш пацієнт сьогоднішній, він дуже скоро став на протези. Гуїлись рани в нього довго, дуже довго, але на протезах він за два тижні вже доволі гарно ходив. Буває таке, що місяць часу, ну, важко дається це.
Кожен військовий під час реабілітації може заповнити анкету на сайті «Медтридрукт» і безкоштовно отримати декоративну індивідуальну накладку на протез. Ідея створення такого проєкту, розповідають його ініціатори, зародилася вже давно. Ще до війни Євген Лоза поїхав на навчання у Сполучені Штати Америки за програмою «Відкритий світ» і там побачив, як виготовляють накладки на протези для військових. Спершу він не надто вникав у цю тему, та з початком Великої війни зрозумів, що його знання можуть бути корисними для суспільства.
Тут чоловік згадав про такі накладки, які допомагають адаптуватися таким пацієнтам у суспільстві. Вони також можна виразити свою індивідуальність, вносячи якісь зміни за кольором, за формою, чи, наприклад, багато з військових друкують свої шеврони на цих накладках, і їм вони набагато себе впевненіше почувають потім.
Христина розповідає, процес створення накладки відбувається у кілька етапів. Перший – сканування.
Ми проводимо сканування протезів. В даного пацієнта відсутні обидві кінцівки до коліна, тут коротка буде накладка. Якщо є одна нога наявна, тоді ми скануємо здорову ногу і потім на моделі від, це робиться віддзеркалення, і за рахунок цього проводиться моделювання накладки на протез. Якщо немає обидвох ніг, тоді дизайнер робить моделі відповідно до фото пацієнта і його побажань.
Процес створення займає чимало часу. Через вимкнення світла іноді доводиться одне завдання виконувати двічі. Наприклад, процес друку, який відбувається на підігрітому столі, і його переривати не можна. А ще над виготовленням одної накладки працює велика команда з усієї України.
Ми зараз проводимо сканування двох його протезів, далі відсилаємо нашому дизайнеру. Наразі цього пацієнта візьме дизайнер з міста Луцьк.
Е, Він то змоделює, і наступним етапом буде друк цієї накладки, і цю накладку будуть друкувати хлопці з міста Дніпро. І далі вона через Луцьк, Дніпро приїде назад до Тернопіля, до нашого захисника.
Також Медтридрук запускає новий благодійний проєкт для підтримки військових з ампутаціями та протезами, а ще в них відбулася перша безкоштовна фотосесія для таких військових.